Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати гру Супер Ведмедя. У попередньому відео ми пройшли Снігову долину і зараз нас чекає якийсь наступний рівень. Так що давайте підемо його пошукаємо, бо я вже й сам не пам'ятаю, де саме він знаходиться. Тут якийсь ведмідь, я не знаю, що він хоче. Так, тут якийсь магазин у нас. Нам треба зібрати 18 ведмедів, а зібрали поки тільки 8. Так, можемо поговорити з ним. Самопожертва. Мова добродіяльності. А точно, нам же ж треба було біометричну пустиню йти. Ну, давайте відправляємося. Біометрична пустиня більше за всі інші регіони, які ми вивчали до цього. Ми можемо піти вивчити оазис, село крокодилів, село феніків, багато руїн, храм і ще багато всього. Бджоли, похоже, побудували стіну навколо сіл. Їх цікава піраміда. Проси інформацію жителів. Щоб подорожувати в цій пустині, ми можемо використовувати цей квадроцикл. Ну, цікаво, цікаво. Да, от доволі ця пустиня, вона більша за всі інші, де ми були. Ну, Снігова долина менша. І десь ми ще були, вже не пам'ятаю. Так, як це їздити? Ага, це повертати. Угу, прикольно. Давайте нам, можливо, йдемо в цей храм. Ага, нам тут треба. Тікаємо лучше. Ми навіть отак можемо швидше, ніж на квадроциклі, думаю, пересуватись. Добре, ну нам треба, значить, сюди. Йо-моє, їх щось сильно занадто багато, мені ж треба сердечко знайти. Де ж тут є якесь сердечко, я не знаю, яке-небудь. Мені треба срочно. О, бачу. Давайте візьмемо. Так, добре. А що це? А, це квадроцикл. Добре, давайте його візьмемо. Повертаємося до них. Зараз якось треба акуратно вийти і можна їх бити. Перший на попався. Другий на. Ой-ой. На. Цей на промазав. Попав. І цей промазав, але треба попасти. Тож. Та йома, я не можу попасти. На, попав. Ну і давайте цього. Так. Так, тепер можемо йти. Так, що це у нас?
Село Феніків. Добре. Так, беремо сердечко, нам це треба. А, це добре. Їх можна не боятись. Давайте глянемо, що у нас тут є. Можемо зайти? Не можемо. І що? Так, о, можемо сюди зайти. Давайте. Ого, це тут гарні такі будинки. Ладно, там нічого цікавого немає. Отут така статуя. Це що, нам статуя? Поки що ми такого нічого не зробили, щоб нам статую ставити. Давайте розпитаємо, можливо, в них. А ні, тут є прохід, я щось не побачив перше. Йдемо сюди. О, ведмідь перший тут є. Але ключа не бачу. І де цей ключ? Ого, там хтось. Якийсь лев. Можливо, тут ключ? Поки тут нічого не бачу. Якийсь мішечок є. Але нам він не треба. Ой. А, подождіть. А ні, здалось. Це просто монета тут. А де ключ? Щось зовсім його не бачу. Справді, де він? А, вот він. Є, опа. Давайте. Обережно. Отак от. І от, все. Так, ну перший ведмідь вже є. Тепер нам треба шукати наступного. Зараз десь знайдемо. О, ні, знову ці. Давайте їх якось обійдемо і йдемо туди. Мені цікаво, там якийсь корабель. Цікаво, от щось я його ще з того села помітив. Забув, яка точно його назва. Так, зараз давайте знайдемо, як туди забратись. А ні, почекайте, тут ще є такий будиночок. І там якесь село. І там все цікаво, доволі великий рівень. Так, ось. Ось ведмідь, якого нам треба спасти. Напевно, нам сюди забиратись треба. Ой-ой. Ось так. Обережно. Сюди. Сюди. І сюди. І якось ось так. Ага, от і забрались. Далі сюди. Можна зразу так. О, ми зразу... О, і ключ. Все, можемо вилітати.
І відкриваємо. Звільнили, ну, Меробиса. Так, вже два ведмедя є, нам остався один. А як же ж мені забратися, от я не знаю туди. А, от, бачу. Ну-ка йдемо. Так, в нас тут що? Не заходьте. Ну, а ми ж, звісно, зайдемо. О. Ага. Воно деякий час, походу, да? Угу, да, я правий. Давайте розглянемо, що тут. Тут нічого цікавого нема. Добре, давайте. Швидко. Біжим, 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 біжим. Встиг. Ні, ні, ні. Фух. Встиг. Так, стоп, я взяв монети. А як дальше? О, я можу і так йти. Воно просто невидиме стає. Поняв. Добре, тоді йдемо сюди, куди воно далі приведе. А, і все? Я радий, що ми нарешті вийшли. Ну, я теж трохи радий. Правда, я думав, ми там якогось ведмедя знайдемо, але нічого не знайшли. О, я бачу ведмедя, нам туди. Ну-ка. Ух ти ж! Йо-йо-йо-йо! Тут якісь же такі злодії нові. Нам треба тобі ключ, добре. Так, це є і другий є. Може, якось можна швидко пролізти? Ні. Ну вони сюди не пролазять. Це добре вже. Але їх три штуки. Я зразу двох виробив, це добре. Так, але де ключ? Нема ключа. Футбольний м'яч. Серед пустелі, серйозно. О, давайте на корабель зайдемо. Походу, скоріш за все, він там. О, тут якийсь добрий. Ну-ка. Цей корабль — артефакт древньої династії ведмедів. Він якимось образом зберігся на протязі віків. А дерево, здається, не засохло і не згнило. Говорять, що управляти ним може тільки ведмідь королівській крові. Ну, ми не знаємо, чи ми королівської крові, але давайте попробуємо.
<laughs> А ми можемо. Все-таки ми королівську кров маємо. Так, подождіть, зараз кататись не час. Нам треба цього ведмедя випустити. Щось тут пише. Вам потрібно знайти не менше 120 монет на цьому рівні. Угу. У мене всього лиш 32. А як того випустити? А подождіть, тут рычаг є. Ну-ка. О. Ага. Ну, ладно. Це нічого нам не дало сильно. Давайте ну туди підемо. І глянемо, що там. Давайте швидше. Отак. Оп. Опа. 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 Раз, два, раз, два, раз, раз, два. Так. Ми зайшли. Що це у нас тут трамплінчик? А тут нічого цікавого. Ой, теж нічого. Ну то йдемо, значить, сюди покупаємося. Що це у нас тут? Так. А це акули? Ого, да. А там ключ. А, це не акули, це крокодили. Все, ключ є. І це від того ведмедя бачу вже. Давайте ну візьмемо його. О, це добрий крокодил, видно. Наші друзі, заражені фіолетовим медом, повернулись до своїх перших інстинктів. Вони охотяться у воді, будь обережним. Ну, я вже це поняв. Так, ось ведмедь, якого маємо звільнити. Ви звільнили Клео. Тепер ми вже можемо повернути. Можемо йти вже ту піраміду. А це якраз те, що я і чекав. Так, давайте заліземо і поїдемо вже якнайшвидше. Ось ця піраміда. Оце то ми женем, звісно, тут. Йоуі. Оце ми ганяємо. Ой-ой. На бджоли я щось вже про них і забув. Получай, і ти йди сюди. Давай. Ти йди сюди, на. І ти сюди йди. Промазав. Все, уходимо, беремо сердечко. Погнали. Так. Ой, це я вийшов назад. Ідемо. Це лабіринт якийсь. Ну, давайте пройдемося. Так, тут тупік. Так, ми, значить, маємо сюди, давайте повернемо. Ну-ка.
Кудись я вже йду. О, прийшов. Нарешті. Ой-ой-ой-ой, це бос. Барен, тобі вдалося сюди пробратися, я так рад за тебе бачити. Обрати внимание на те, що ти ходиш. Де ти ходиш? Ця гробниця, напевно, повна опасних скритних ловушек. Говорять, що в цій кімнаті схован кернел. Це дуже древній могутній артефакт. Бджоли промишляють дивні речі з клерном. Я думаю, що це зв'язано з фіолетовим медом. Ну, я теж так думаю, в принципі. Будь ласка, знайди спосіб визволити мене звідси, щоб ми могли піти додому. Звісно, допоможу. Так. Оу. І що мені робити? Нажимаємо. І що? Так, щось нічого щось ще не розумію. А, нам стати треба було. Страж. Оу. Йо-майо, йо-майо. Так, ми перестрибнули, але як його? Ой, блін, щось же забув. Ой. Оце то я його притиснув, звісно. <laughs> Свого вбивший. Так, тікає. Ей, я ж стрибнув. Так, мені срочно треба сердечко. Є. Так, знову. Так, якось мені от сюди його заманити треба. Давай, ну. Попав, чорт. Тож вставай. Добре. Дякую, що встав. Тепер швидше біжим. Якось його важко так перемогти буде, я не знаю. Йди сюди, отак отут стань і все. Певно, якусь тактики перемогти можна. То він реально, він такий. О, притиснув, все, добре. Але він знов, блін, став. Тікаємо, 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 тікаємо. Біжим. О. Так, добре, вже три сердечка. Йди отут стань, все, ні, ну ти йдеш.
Капець. Напевно, останній раз. Фух, не попав. Нет. Швидше, швидше. Yes, я встиг. Фух, я зміг. Фух, це було страшно. Кернел не тут. Повинно бути, бджіли вкрали його перед тим, як ми сюди прийшли. Вчений в ведмежій селі, можливо, знає пару штук про цей артефакт. Так, давайте звільнимо. Ключ. Ага, от ключ. І звільнимо цього ведмедика. Хорошенького. Давай, йди сюди. Чікс. Ви звільнили Сенда. Тепер можемо виходити, в принципі. Чикс, чикс, раз, два, раз, два. І все, це певно все можемо. Да. Ой-ой, ці ведмеді, тікаємо від них лучше. Давайте сядемо сюди. Все, лучше їдемо вже. Звідси, якнайдальше. А де щось вихід? А от вихід, вихід. Тут. І на вихід можемо повертатись. Так. 32 монетки доволі добре. Ого, ми вже якийсь дім, оце гігантський дім розблокували. Давайте оглянемо, можливо, ще щось тут є. Тут такі ведмеді ходять. Цікаві доволі. Статуя. Ну, ось так. А, подождіть, щось тут. Ладно, нічого там нема. Ну, ось так от у нас все вийшло. Ми пройшли біометричну пустелю в цій серії. Далі ми пройдемо якийсь новий рівень. Напевно, це буде гігантський дім, саме про це я і думаю. Тому всім дякую за перегляд цього відео і бувайте!